Вітаю! Це мій улюблений dungeon crawler, і зараз я розповім чому. По-перше, сам жанр, він намагається переосмислити настільні рольові ігри, тому що в них, блін, складно грати, розумієте? Якщо ви не готові читати ось такі книжки для того, щоб почати вводити подібні пригоди, то вам доведеться або знаходити свого особистого данжен-майстра, якому, скоріш за все, доведеться платити за кожну партію, або вам доведеться самим стати таким майстром, що вас позбавить відчуття дослідження прекрасних всесвітів, тому що сценарії будете придумувати ви. А тут замість ось такої книженці у вас вже є готова коробка, де за вас все написано, і правила, що основне, правила дуже-дуже короткі і прості, і не потрібен данжен-майстер, який буде вам все пояснювати. Все за вас буде робити гра. Подібні ігри більше схиляються або до сюжету та досліджень, як, наприклад, «Маєтки божевілля» чи «Призначення», або до ігроладу, де ви з прикольною системою, прокачкою вбиваєте різних монстрів. Ктулху належить до другої категорії. І, якщо чесно, мені це подобається більше, тому що до гри, яка базується саме на ігроладі, я можу повертати ще раз, і ще раз, і ще раз, і ще раз. І перед тим, як ми розберемося, чим же вона виділяється на фоні різних зомбіцидів, Massive Darknessів, давайте подивимось спочатку на її недоліки, щоб я вже спокійно потім міг її нахвалювати. Перше, що мені не подобається в Cthulhu Death May Die, це мініатюрки і тайли місцевості. І мініатюрки, і тайли, вони красиві, вони атмосферні. Це, блін, видавництво cmongames. Зазвичай у них з якістю все на вищому рівні, але у мене є підозра, що ті, хто працювали над тайликами, не грали в цю гру, чи їм якось неправильно пояснили взагалі завдання. У мене великі проблеми із тим, що тут є механіка, вона класна, що ви, коли проходите повз монстра, він автоматично іде за вами в точку, де ви зупинитесь. І якщо ви завершуєте на невеличкому тайлі, а тут є дуже маленькі тайли, то вся ця купа чортів не влазить туди. А на тайлах ще розташовані різні важливі жетони, яких буде не видно під цими монстрами. Наприклад, певні продавні можуть телепортуватись на початковий тайл, де ви починали цей сценарій. Цей початковий тайл, він отакусінький, він просто отакий тайлік. І ось ця здоровезна махіна влазить на цей тайл. Ви біжите його вбивати, тому що часу обмаль. І за вами уся просто орда монстрів прибігає на цей тайлик, і от виходить така ситуація. Це мені не подобається. Також, що не стосується самої технічної гри, а більше її просування в маси, я не дуже зацінив ось цю тему, що гра від 1 до 5 гравців. Як в це грати в п'ятьох, я не зовсім розумію. Це кооперативна гра.
І тут є механізм, як в багатьох інших кооперативних іграх, де ви робите кризис-менеджмент і бігаєте з місця на місце, де після кожного ходу гравця ходить сама гра. І ця гра також поставлена на певний таймер. Тобто у вас ходів за гру буде обмежена кількість, і з більшою кількістю гравців кількість самих ходів не збільшується. Через що в середньому на гравця з кожним новим додатковим гравцем буде менше ходів на гру. Якщо ви граєте вдвох, ви зробите вдвічі більше ходів, ніж якщо ви граєте в чотирьох. Через що виникає ось ця дилема. Да, я можу зараз дістати цю гру і зіграти там в чотирьох, чи, господи, в п'ятьох, але я розумію, що ну походжу я там скільки, 4-5 разів за партію, ну таке собі, да? А якщо вас двоє, троє, то це чудова гра. Також грається соло, але там рекомендовано контролювати одразу двох персонажей, і це вже, ну, таке собі. Якщо вам таке подобається, наприклад, зомбіцид взагалі, навіть якщо ви граєте в декількох гравців, вам треба контролювати одразу декількох персонажів. Це не дуже люблю. Я люблю контролювати ось одного. Це мій, я за нього вболіваю, я за нього граю, мені класно, все. Ще я хотів би від Ігромагу, видавця, який у нас презентує Cthulhu Death May Die, побачити більше доповнень до цієї гри. Я знаю, що вони вже ось випускають, вже локалізували Ктулху, нову частину, по суті, нову велику коробку, яку можна буде міксувати з цією. Це вже супер, це вже круто, просто хочеться більше. І дуже прикро, що навіть маленьке доповнення кардинально збільшить реіграбельність цієї, наприклад, коробки. Да, про реіграбельність ми ще поговоримо окремо. І, як на мене, вона тут вже непогана. Просто дивіться, яка штука. Гра модульна. У вас є сценарії і у вас є продавні. В цій коробці у вас є два продавніх. Як ви граєте? Ви берете сценарій, берете продавнього і змішуєте ці компоненти. Таким чином ви можете пройти 6 сценаріїв ці з одним продавнім, і потім ті самі сценарії пройти з іншим продавнім, і це будуть різні ігри за настроєм, і трохи по-різному вам треба буде до цього всього адаптуватись. Так ось, продаються окремі коробочки з продавніми, і вони коштують небагато. І якби у нас локалізували, я навіть не прошу доповнення там з купою сценаріїв нових, це було б супер, да. Але навіть маленького продавнього локалізувати хоча б одного. Це буквально отака коробочка, да, і вона просто збільшить вам, ви ще раз зможете пройти ось цю гру ось якось наново, да, по-новому. Це було б чудово, тому хочеться більше. Але те, що є, вже непогано. І моя особиста біль, яка, я думаю, стосується усіх, хто не брав участь у кікстартері камонівських ігор, дивитись на ці стретч-голи. Стретч-голи до цієї гри, це окрема коробочка, там контенту зазвичай більше, ніж в базі, і воно іде типу безкоштовно. Тому якщо ви не брали участь в кікстартері, а берете нашу українську версію, то ви цього всього не побачите. Я нещодавно робив на каналі огляд на нещодавну компанію Ктулху, там в одному з відосів про Kickstarter, і навіть її замовив. Подивимось, як воно прийде, там контенту повинно бути отак.
І, на жаль, деякі речі, які є в цих боксах, як на мене, дуже покращують досвід від цієї гри. Взяти хоча б ті самі накладки на планшети з першого кікстартеру, вони, як на мене, збільшують набагато зручність керування, взагалі пересування всіх цих жетончиків і чому їх не поклали в базу. cmongames. Як на мене, більшість ігор цього жанру страждає від переускладненості і в рамках самого ігроладу, і в рамках підготування до партії. Тому що варіативність в подібних іграх зазвичай складається з купи предметів, які ви можете здобути майже в будь-який момент, і з купи монстрів, які також можуть вилізти в будь-який момент. Наприклад, в тому ж Massive Darkness вам доступні всі монстри, ви просто рандомно тягнете і повинні його дістати. Через це вам треба мати доступ до всіх мініатюр в тій грі, а там їх понад 70, наскільки я пам'ятаю, штук, щоб в будь-який момент взяти якогось монстрика і виставити його в певне місце. І, відповідно, прибирати потім всі ці мініатюрки доволі складно. Також вам треба підготувати стоси предметів, стоси прокачки, стоси самих карток ворогів і так далі, і так далі. Я не кажу, що Massive Darkness погана гра, це чудова система, я її також обожнюю, пройшов усі сценарії, мені сподобалось. Просто складність підготовки партії часто заважала мені частіше її діставати з полиці. Там купа компонентів. Тут все на диво, і це реально на диво, бо зазвичай ігри від камонів – це просто коробка з мініатюрками, і десь на дні там напіворганайзер чи що взагалі таке, якось жетонами це все зверху присипати. Просто подивіться, як у мене зберігається Massive Darkness. Це капець. Я просто викинув цю коробку, де повинні зберігатись мініатюрки, тому що після кожної партії їх там відсортовувати це було неймовірно складно, вони ніяк там адекватно не пронумеровані, наскільки я пам'ятаю, були. Плюс я взяв собі якийсь кастомний, сам зробив органайзер і туди розклав купу жетонів, купу всього там під цими мініфігурками зберігається, і розкладати з цього всього цілу нову партію кожен раз це стільки головного болю. А тепер подивіться, як все виглядає. В Ктулху смерть може вмерти. Підготовка до партії дуже проста. Ви обираєте епізод, який вам подобається. Всередині ви бачите усі компоненти, по яких зручно потім назад все розкласти по цих коробочках. Ви обираєте прадавнього, якого ви хочете включити в цей епізод. Також позаду є всі компоненти цієї коробки. Ви поєднуєте їх і можете грати. Я кожен раз відкриваю і думаю, а чому вони завжди так не роблять? <laughs> Ну, типу, вони вміють же, да? Ну, це їх студія зробила таку гру. Чого таке не зробити там в Blood Rage, в Анкі, в Rising Sun, в Massive Darkness 2, тому ж, да? В Зомбіцидах. Чому там у нас просто коробка з міньками і неясно взагалі, що на дні відбувається, і вам треба хоч якось це все впихнути після того, як ви повидавлювали всі жетони. А тут все прям Нормально організовано, наче, да? Я не кажу, що органайзер ідеальний, але він робить цю гру настільки приємнішою до підготовки, ви собі не уявляєте. У вас будуть окремо там всі монстри розташовані, усі компоненти сценаріїв розташовані по маленьких коробочках, усі компоненти кожного прадавнього також покладені в окремі коробочки, усі потрібні вам жетончики зберігаються в відповідних треях, усі мініфігурки також розташовані в відповідному треї, окремий трей під культистів, окремий трей під персонажів. Да, можна було технічно робити ще краще, ще краще, ще краще, але це, як на мене, вже чудово. Я за це вже готовий просто обійняти цю коробочку і не відпускати, тому що ви не уявляєте, яка це раніше була біль розкладати данжен краулери в великих коробках. Да, я до Kingdom Death Monsters і Tanaris Adventures я навіть не лізу, але зазвичай все набагато гірше. Тут чудово, за це лайк. І думаю, тепер саме час поговорити про ігролад і наскільки він мене вразив. В цій грі Роб Дав'йо та Ерік Ленг змогли створити систему, яка включає в себе нелінійну прокачку персонажей, модульні сценарії та цікаві багатоетапні бос-батли, та також битви з звичайними посіпаками. І все це вкладається, увага, в менше ніж 20 сторінок правил. Правда, тут небагато правил для такої гри. І, на жаль, дехто в цьому хобі прирівнює складність правил до глибини гри. Да, певна кореляція іноді присутня, тому що чим більше правил, тим більше скоріше у вас буде потенційних дій і вибору в різних стратегіях, а відповідно і більша глибина у гри. Але я поважаю коробки, які в простих, на перший погляд, правилах можуть надати вам можливість приймати цікаві рішення. В шахах вам не доведеться читати отакий рулбук для того, щоб зіграти свою першу партію, але гра то глибока. В Кікладах так само рулбук там невеликий, там правил небагато. Ви ж не думаєте, що Кіклади – це не глибока гра. Якщо думаєте, чекаю на ваші вибачення в коментарях. А стосовно Ктулху, давайте розберемося, чим гра так зачепила, тому що вона на поверхні доволі проста. Ви можете рухати своїм персонажем і кидати кубики, щоб вбивати монстрів. На цьому технічно все. Проте є декілька цікавих механік і декілька спрощень, які роблять для мене цю гру найкращим данжен краулером. По-перше, монстри тут працюють дуже просто. Ви берете ось таку картку сценарію, тут буде вказано два типи монстрів всього лише, і картку прадавнього. Тут буде вказано також два типи монстрів. Все, ви отак от їх поклали, і в вашій партії будуть тільки ось ці монстри. Вам не треба буде менеджерити усе, що є в цій коробці. Ні, ви берете тільки ось цих монстриків І нічого більше. Всі особливості самого монстра пишуться на самій карті. Як він б'є, скільки у нього здоров'я, як саме він атакує, які у нього є нюанси, все написано тут, вам не треба мати якихось окремих колод, як це часто буває в подібних іграх. Також багато хто з нас стикався з проблемою в dungeon crawler, коли починається ось ця фаза ворогів, і кожен з них починає якось переміщуватись по полю, когось атакувати. Тут все теж спрощено. Якщо вам треба дістатись звідси сюди, і ви пішли раз, два, три, і пройшли повз території з монстром, повз його зону, він просто піде за вами. Якщо ви намагаєтесь від нього побігти, раз, два, три, він просто піде за вами. Тут немає нічого складного. Якщо під кінець ходу ви знаходитесь на території з монстром, він буде вас атакувати автоматично. Самі по собі монстри не ходять. Як вони ходять, зараз покажу. У вас є спеціальна колода, ось така, з картами міфів. Колода з картами міфів, вона працює також дуже просто. Ви відкриваєте наприкінці свого ходу одну, одну картку і читаєте, що там відбувається. Все, цього достатньо, розумієте? Іноді якийсь монстр кудись порухається, іноді щось страшезне станеться. Ці картки, вони унікальні для кожного сценарію і також унікальні для кожного прадавнього. У прадавнього буде колода карт міфів і у сценарію, і ви їх перемішуєте і отримуєте унікальну колоду. Ще однією важливою частиною цієї гри є персонажі. Вони класнючі і дуже цікаво за них грати. Мені принаймні, бо кожен персонаж в певному сенсі унікальний. Дивіться, яка штука. У кожного персонажа є три треки прокачки. Перший унікальний для конкретно цього персонажа, ви ніде такий самий трек не знайдете. А другий і третій можуть повторюватись. Наприклад, закрадливість є у Елізабет, а також закрадливість є у Борден. Але інші властивості Борден відрізняються від Елізабет. Вогнева підготовка є у Елізабет, а також є у Крихітки, але унікальна властивість відрізняється знов-таки у Крихітки та у Елізабет та у Борден. Коротше кажучи, кожен персонаж по-своєму унікальний, він має унікальний трек, а також комбінацію з двох, які можуть бути присутні у інших персонажей. Що цікаво, базово ви вже маєте перший рівень кожної властивості, тому коли ви входите в гру, ви вже асиметричні. Наприклад, вона може атакувати дистанційно, бо у неї є пістолет, вона може перекидати кубик раз на хід, і вона може ігнорувати одного ворога. Тобто такий персонаж зможе пройти повз ось цього монстра, і він за ним не побіжить. Під час прокачки те, що ви прокачали, буде приплюсовуватись до того, що ви вже маєте. Наприклад, якщо ви вогневу підготовку прокачали на максимум, ви зможете безкоштовно виконувати в свій хід атаку, тобто не витрачаючи на це дію, а в ваш хід у вас буде 3 дії, тобто ви зможете потенційно атакувати 4 рази.
Також ви будете кидати на 2 кубика більше, ніж зазвичай, якщо ви стріляєте в когось подалі. А також ви зможете атакувати на відстань двох зон від себе, тобто будете таким собі снайпером. Прокачаючи закрадливість, ви будете бігати повз ворогів абсолютно непомітним і також наносити їм поранення, якщо ви пробігаєте повз них. Тобто уявіть собі, ви будете таким собі асасіном, ви просто бігаєте туди-сюди, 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 ви можете навіть нікого не атакувати, але вже всіх прирізали. Коротше кажучи, властивості потужні, властивості прикольні, і я навіть ще не кажу про особливі властивості кожного персонажа. Наприклад, вона може реролити кубики, якщо у вас проблеми з вдачею, будь ласка, Елізабет до ваших послуг. Крихітка, наприклад, взагалі працює з порталами. В цій грі є портали, через які лізуть монстри, і вона буде посилюватись біля цих порталів і якось з ними прикольно взаємодіяти. І кожен персонаж має свої унікальні властивості. Наприклад, Фатіма взагалі може переглядати ось цю колоду міфів і взаємодіяти вже з нею. Але самі властивості, що дає вам прокачка, це ще не найцікавіше, бо найцікавіше те, як в цій грі ви їх здобуваєте. Дивіться, яка штука. Зверху ви бачите ще один трек, він відповідає за ваше божевілля. І як тільки ви по цьому треку будете доходити до ось цих червоних відміток, ви зможете десь прокачатись на одному з ваших треків. Божевілля ви зможете здобути при будь-яких перевірках. Коли ви щось перевіряєте в грі, чи то атака, чи вас атакують, чи ви когось, чи щось там відбувається в сценарії, ви кидаєте кубики. І на них можуть бути знаки оклику, це успіх, ви там когось вдарили чи вас вдарили, а може бути ось така позначка божевілля, і саме вона рухає вас далі. І ви думаєте, ну що ж, це ж чудово, я буду ставати більш божевільним, буду мати більше можливостей в цій грі, але все не так круто, тому що чим більше у вас буде божевілля, тим більше вирогідність того, що ви помрете, тому що наприкінці цього треку ви якраз таки помираєте. Ви можете просто з'їхати з глузду, і яким би ви потужним не були, ну, просто до побачення. Але цю систему можна контролювати. Ліворуч знизу ви бачите трек здоров'я вашого персонажа. Ви його втратили, ви померли. Все доволі просто. Але також є ось такий трек потрясіння. Ви можете його використовувати для того, щоб перекидати кубики. Вам десь не пощастило, ви хочете перекинути якісь кубики, і ви можете просто порухати ось цей трек. Обидва треки, вони відновлюються, ви можете витратити дію, щоб відновити 3 одиниці на цих треках. Коротше кажучи, це не так, що ви декілька разів за гру перекинули кубики, все, до побачення, ніколи більше. Ні. Бо цей трек, він використовується і для перекидання, і якось вороги з цим будуть взаємодіяти. І також цей трек важливий, коли ви будете здобувати предмети, але про це згодом. Коротше кажучи, за цей трек ви можете перекидати кубики, і якщо ви не хочете сходити з розуму, то, звісно, ви можете їх перекинути і знівелювати цей ефект.
Але також є правило, що не дозволяє вам пройти повз цю відмітку за один хід. Що це означає? Ви, якщо знаходитесь ось тут, і у вас, наприклад, випало аж три божевілля, да, три ось таких позначки тентаклей, то ви не можете пройти далі цієї позначки. Все, у вас стався спалах божевілля, далі ви не йдете, навіть якщо у вас технічно випало більше цих одиниць. Таким чином, враховуючи цю систему та ось це правило перекиду кубиків, плюс деякі властивості деяких персонажів, ви зможете контролювати своє божевілля. І тут треба знаходити баланс. Не сильно його боятись на початку, тому що вам все ж таки воно дає і додаткові кубики, і додаткові якісь властивості, але і не сильно йти по цьому треку вперед, тому що знов-таки ви будете дуже потужним, але, на жаль, швидко помрете. Більше різноманіття цій системі додають картки пацієнтів. Вони видаються кожному гравцеві у кількістю однієї штуки на початку партії, і це буде така ваша особливість на цей сценарій. Якщо, наприклад, ви отримали ось такі спалахи психозу, то кожен раз, коли ви будете переходити на ось цю відмітку на ось цьому треку, да, кожен момент прокачки, перед прокачкою ви повинні будете виконати ось цю умову. Наприклад, тут ви повинні прибігти в зону з фігурками, і неважливо, чи це друзі, чи це вороги, і завдати всім в цій зоні 2 урону. Тому дуже важливо слідкувати за тим, коли саме вам вигідно виконати цю особливу дію. Зачасту вони не дуже приємні, але часто вони дають і позитивні ефекти, якщо вчасно ви змогли їх зробити. Наприклад, ось така прикольна картка, вона змушує вас падати на бік, і вас ніхто не зможе атакувати, тому що все, ви загнались, ніхто вас не чіпає. Розумієте, влетіти просто до ворогів, нанести їм купу урону, але влетіти вчасно, тому що у вас скоро буде божевілля. Отримати божевілля і просто лягти отак на бік, щоб вас ніхто не атакував. Це дуже і дуже прикольна штука, тому ці картки додають ще більшої глибини системі прокачки в цій грі. До цього ж Ктулху має дуже класну систему предметів. Вони унікальні для кожного сценарію. Кожен сценарій буде мати свою особисту колоду предметів, і ці предмети, вони не працюють так, що ви взяли картку і ось вам предмет. Ні. Це цілі маленькі події. Вони і трохи розповідають сюжет, і часто дають вам певний вибір, чи дають вам певні перевірки. Якщо ви закінчуєте свій хід поруч з монстром, він просто вас б'є. Але якщо ви закінчуєте свій хід в зоні, де монстра немає, ви зможете витягнути одну картку такого предмета. І вони розповідають вам маленькі історії. Якщо ви знайдете багато предметів, ви зможете співставити, що тут відбулося. Не хвилюйтесь, це не спойлер. Наприклад, ви знайшли медальйон, І тут кажеться, що там в медальйоні містяться там якісь ініціали, зображені такі-то люди, і ви з цього сценарію зможете дізнатись, хто там був зображений, що там за люди, просто співставивши іншу інформацію на інших предметах. Всі предмети за весь сценарій ви, скоріш за все, не знайдете. І також важливо розуміти, що предмети – це не завжди щось гарне. Деякі предмети є поганими, і, наприклад, цей медальйон, він може вам дати стан переляку, да, певний стан, на який буде посилатись картки міфів цього сценарію. Чи ви можете знайти щось корисне, але для цього вам треба буде щось витрачати. Наприклад, тут у вас можуть бути класні предмети, які дають вам бонуси при певній прокачці, а тут, наприклад, вам дається не предмет, а цілий союзник, який буде давати вам якесь нове вміння. Вони працюють так: ви берете предмет, читаєте умову, якщо ви щось виконали чи щось обрали, кладете або ось цим боком під цей планшет, і у вас залишається, наприклад, цей союзник, який дає додаткове здоров'я, да, має своє, і вам якусь властивість, або кладете предмет ось так звідси, і тоді ви використовуєте ось цю частину цієї картки. Через те, що кожна колода унікальна для кожного сценарію, автори гри змогли тут пробудувати цікаву взаємодію між цими картками. Зазвичай в Dungeon Crawler ви взяли меч, і це просто меч. Тут він може посилатись на інші картки. У мене, наприклад, була ситуація, коли я знайшов помічника мавпочку, і вона зі мною бігала, мені все подобалось, але вона була без лапки. А потім я знайшов лапку цієї мавпочки, яку не дуже добре використовували. Мавпочка на мене образилась, укусила мене і убігла. Тобто тут будуть такі маленькі міні-сценарії в цих предметах, і це доволі весело розігрувати. І послідовність, часто в якій ви знаходите ці предмети, також важлива. Але кожен раз колода тасується, тому кожен раз у вас будуть якісь унікальні цікаві знахідки. Ну і наостанок давайте подивимось, як перемогти прадавнього, тому що тільки коли ви його перемагаєте, ви перемагаєте в самій грі. По суті, кожен раз, коли ви будете тягнути картку міфу, на ній може з'явитись спеціальний символ. Він виглядає ось так. І кожен раз, коли у вас в скиді буде три таких символи, не кожна картка їх містить, але коли у вас набереться три символи, наприклад, якось зараз, да, три штучки, то цей прадавній рухається по такому треку. Як тільки він дійде до кінця, ви програли. По суті, цей прадавній – це таймер, але це ще й великий бос гри, тому що насправді, коли він доходить до ось цієї червоної відмітки, замість нього тут буде стояти спеціальний жетон, а сам прадавній полетить до вас на мапу і буде дерти вам дупу. Проблема в тому, що як тільки він з'являється на мапі, а ви ще не виконали умову сценарію, він буде буквально невразливий. Вам спочатку треба виконати умову сценарію, яка написана на спеціальній карті самого сценарію, ось тут ось. І тільки коли ви це виконаєте, ви зможете атакувати прадавнього. Як тільки ви це зробили, ви просто берете ось цей стос карток прадавнього і починаєте скидати їх. Тепер у прадавнього з'являється ще більше неприємних ефектів для вас, а також його здоров'я.
І його кубики, якими він буде вас атакувати. Проблема в тому, що як тільки ви вб'єте його у його другому втіленні, з'явиться третє втілення, а потім і остаточне. Тобто це багатофазовий бос, якого треба довбити, довбити і ще раз довбити. Кожна партія – це непростий пазл, де ви намагаєтесь вирішити, як вам максимально оптимально виконувати ці дії сценаріїв, як вам максимально оптимально прокачуватись та щоб у вас правильно спрацьовували ось ці медичні картки пацієнтів, та як так зробити, щоб взагалі ця штука вас одразу не вбила. Це цікаво менеджерити, і я краще 20 разів пограю в Ктулху, ніж один раз в пандемію. І з того, що ви побачили, думаю, ви приблизно розумієте, що я скажу в секції про реіграбельність, тому що унікальні картки, унікальні властивості у ваших персонажей. Кожен раз ви можете обирати одного чи іншого бога, який буде унікально вбиватись і мати також унікальні властивості, унікальні колоди, унікальних монстрів, своїх посіпак. У вас буде по-різному відкриватись колода міфів і добивається все це колодою предметів, яка також буде перетасована і по-новому відкриватись для вас. Так ми отримуємо дуже просту за правилами, але не просту для отримання перемоги гру, яка вимагає від вас приймання багато вагомих рішень. Куди піти? Яке завдання мені варто виконати? Чи мені треба зараз відпочити і не ризикувати? Чи я ризикну, увірвусь в ворогів і, можливо, мені пощастить, і я там щось знайду? Прокачка в цій грі дуже, дуже, дуже крутезна. Вона зроблена так, що ви постійно ламаєте голову над тим, чи мені треба з'їжджати з глузду, чи просто от притриматись і поки перекидати кубики. Тому що, да, ви можете їх зараз поперекидати, щоб виконати завдання на мапі, але вам може не вистачити, наприклад, цих перекидів для того, щоб отримати якийсь предмет, чи вас буде атакувати ворог, і ви можете померти. За цим теж треба слідкувати. Сама прокачка, яка має три різних гілки, і вам також треба думати, по якій з них піти, щоб конкретно цьому сценарії бути найбільш ефективним відповідно до інших гравців. Також вам треба думати, наскільки швидко вам прокачуватись, тому що ви не хочете прийти до прадавнього і бути взагалі з трьома базовими кубиками. Вам треба прокачатись, вам треба бути більш потужним, щоб його здолати, тому що прадавній – це дуже, дуже такий потужний монстр, який буде мати купу здоров'я, який буде дарувати вам купу негативних ефектів. І, звісно, до нього хочеться прийти потужним, але якщо ви перекачаєтесь, да, ви будете потужним, але пару ходів, поки ви не з'їдете з глузду від цього прадавнього. Я нагадую, якщо ви по прокачці надто далеко зайдете, то ви просто помираєте. Це класна система. Також ось цей момент, да, з прадавнім, що він десь є на цьому треку прадавнього, але в якийсь момент він все одно прийде в ваш світ. І наскільки ви хочете затримати цей приход, ви можете дуже швидко перервати ритуал, але ви не здобудете якихось предметів, які зможуть вам допомогти його здолати, і ви будете недокачаними. Знов таки, коротше, тут є багато маленьких рішень, багато маленьких нюансів, Які треба мати в голові для того, щоб ось це все осягнути і перемогти в сценарії. А вже ж гра пропонує вам багато випадковості, ви кидаєте кубики, ви тягнете картки міфу, які можуть бути трошки поганими, а можуть бути жахливими для вас. Проте є певні механіки, як ви можете це контролювати. Тож тут все не так страшно, хоча майте це на увазі, якщо ви ненавидите випадковість в іграх, вам не сюди, грайте в шахи і поговоримо про реіграбельність гри, що також важливо. Гра не дешева і хочеться знати, наскільки її вистачить. Я скажу так. Мені вистачає надовго. Я, чесно, досить в неї не награвся навіть в базу. Я грав і в доповнення, я грав там в різні коробочки, але в Tabletop симуляторі. І кожен раз, коли я думаю, що все я награвся в Ктулху, хтось мене просить, а давай спробуємо розкласти, дістають сценарій, я думаю, блін, я його вже проходив тричі, я не дуже хочу, розклав, і гра починається, і я такий, оп-оп, а мені вже цікаво. Розумієте, яка штука? З точки зору ігроладу перегравати сценарій класно. Мені подобається грати в них знову, знову, знову і знову. А ось з точки зору ваших думок є така проблемка. Коли ви бачите, що ви пройшли сценарій, у вас нема бажання до нього повертатись, просто тому, що це, блін, називається сценарій, і ви його пройшли. Все, дайте новий, будь ласка. Це не дуже приємно, і, можливо, саме через це я очікую від Ігромагу нових локалізацій по цій системі. Тож емоційно вам може здавати, що різноманіття тут недостатньо. Але по факту воно тут є. І, як на мене, з цим все добре. Тож всі, хто думав, що гра прикольна, але їх зупиняла кількість саме цих епізодів в цій коробці, розслабтесь, можете брати. А на цьому все. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Telegram-канал з новинами по настільних іграх, ставте вподобайки під цим відео, пишіть коментарі, який dungeon crawler подобається саме вам, і побачимось в наступних відео.